Защемило грудний відділ, болить в грудях, тяжко дихати і ви не знаєте, що з цим робити? У мене є вихід. Я вам зараз допоможу та покажу три круті вправи, і вам стане легше. Всім привіт! Мене звати Ярослав, я реабілітолог кінезіоцентру «Сила руху», і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як собі допомогти, якщо у вас болить в грудях, защемило грудну клітину та тяжко вам дихати. І так, для першої вправи вам потрібно зігнути трошки коліна, руки виставити перед собою на рівні плечей. Заводите руки за спину, зводите лопатки, потім виводите руки в вихідне положення, округляючи грудний відділ. Цю вправу потрібно виконувати по 30 повторень. Далі розтягуємо грудні м'язи. Вам потрібно знайти опору, руку підняти вище рівня плеча та, подаючи плече вперед, відчувати розтяжіння в грудних м'язах. Так виконувати приблизно по 15-20 секунд на кожну руку. І третя вправа. Піднімаєте руки, в ліктьовому суглобі кут 90 градусів, розводите руки в сторони, зводячи лопатки, потім руки повертаєте в вихідне положення перед собою, руки також зводимо. Відводимо руки назад, зводимо перед собою. Цю вправу потрібно виконувати по 20-30 повторень. Ці прості вправи полегшать вам дихання, знімуть біль та відчуття защемлення в грудному відділі. З вами був реабілітолог Ярослав та команда кінезіоцентру «Сила руху». Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато цікавої інформації.